Десь дуже дуже далеко мандрував хтось, на кого чекає кожна дитина. Хто це ж такий може бути? Ну, звичайно, це святий Миколай. Саша, які тут краєвиди, мої вітання, а я от повертаюся додому з моїм помічником, щоб щось приготувати поїсти. Ходімо скоріше, зараз щось приготуємо, Саша, ну що ж, починаємо маселко, пух. Так, а що в нас тут ще є? Хм, не зараз, не чіпай А що це? Що це таке? О -ху -ху. Вийшов новий номер газети. Нічого собі, аж ціла стаття про тебе в нашій газеті, а твоє фото на першій сторінці. Неймовірно. Ну, подивимося, що про тебе пишуть. Навіть вік твій знають. Так тобі вже п'ять років. А от і фото на першій сторінці. Просто окраса нашої газети не інакше. Знаю, що ти ростеш чудовим хлопчиком. Я також бачу, що ти любиш грати в футбол. Яка ж гарна ця газетка, та треба закінчувати готувати. Включимо мою радіолку і почнемо роботу. Помічник, трохи приправимо. М -м -м, наче добре виходить, і ставимо в піч, О, перевірити треба, що там ще написали в нашій газеті. Як цікаво. О, дивись, тут у нас переможці в конкурсі тих, хто любить тебе найбільше впізнаєш? Ох, як же вони тебе люблять. Коли закінчиться відео, не забудь їх обійняти і теж скажи, що ти їх дуже любиш. Добре. Ну що, візьму своє какао і підемо до вітальні. Подивимося, що є про тебе у моїй книзі. А де це ж була та книжечка про наших гостей? Ого, а я її он, шукаю. Ну, побачимо. Так, це ж фотокартки з мого дитинства. Напевно, то краще іншим разом. Любий мій, зараз щось придумаємо. Це моя магічна бібліотека, і кожен має тут свою книжку. Подивимося твою. І що ж тут у нас є? Саша, я хотів би тебе похвалити за те, що так любиш своїх батьків, але також бачу, що іноді ти трошечки вередуєш, постараєшся щось з цим зробити. Обіцяєш? А також я маю особливе прохання до тебе. Постарайся трошки більше слухатися. Дізнаємося, що там з подарунками. Ну, якщо фото тут, значить, і подарунки готові і скоро будуть доставлені тобі. А все тому, що мої ельфи цілий рік за тобою наглядали і внесли в список слухняних діток. Вітаю тебе, я дуже пишаюся тобою. Дивимося, що ж там, ще ми в цій книзі маємо. А що це за дим? А? Що це там сталося? Невже це моє печиво підгоріло? А може, а може, не все згоріло? а, а ну! ой, де ті рукавиці? Та що ж це? І що це таке вийшло? Який же кепський з мене кухар. Краще буду робити те, що виходить найліпше, почну нарешті розвозити подарунки. Ну, добре, час вирушати. А, а Мої любі ельфи. Чи готові до подорожі так ідеально? Тепер запускаємо мої санчата. <сум> так, добре, найкращий час для подорожі довкола світу, і подарунки запаковані. Треба лише щось поїсти в дорогу взяти. До речі, а ніхто не бачив моєї баночки з коржиками, бо я щось пригадую, наче була на столі і кудись зникла. Та добре, зараз тільки визначу, куди мені летіти. Ну все, курс прокладено. Вирушаємо у подорож довкола світу. Ехей! <звітнє> Саша. Зараз, а чи все я взяв? Я ж забув саме твої подарунки, але а, нічого. Зараз розберемося. Тепер вже точно всі подарунки О-о-о, Дивіться, моя баночка ще й пасажир зайцем. До зустрічі веселих свят.